Мешканка Бердянська пані Надія 28 вересня прийшла до реєстратора в центр первинної медико-санітарної допомоги, щоб укласти декларацію з лікарем. Угоду укладала для себе та за дорученням для чоловіка. Каже, раніше зволікала, бо завжди знаходилися інші справи. Як у нас там ремонт, в общем, все вот это, мешало немножко. Ну зараз уже надо було, поэтому прийшла сьогодні. Лікаря пані Надія обирала за кількома важливими для неї умовами. Во-первых, щоб була близька рятушкам центр, вторих, якось стаж, досвід. Ну і чисто чисто внішньок мені нравится. Реєстратори зауважили, із настанням осені побільшало містян, які приходять укладати декларації. Проте день на день не випадає. Вчора дуже було багато в 11 кабінеті людей. Да, сейчас потому что похолодало, люди стали идти. Да, сейчас действительно много людей І пожилі, і молоді, в 11 кабінеті і дітей, що реєструють. Загалом в місті вже уклали угоди більше 30 тисяч людей. Але, як зазначає головний лікар Центру первинної медико санітарної допомоги, для Бердянська це невеликий показник. Если учитывая, что у нас еще два доктора уволилось, что это проблема. Это ну, некоторое количество людей, может быть, около тысячи, которым сейчас надо перезаключить декларации. Уволилась врач Протасенко, Геренко. То есть вот эти два доктора, которые начали заключать декларации, но потом по семейным. Обстоятельства ані в свів з під'єдну на другу міста жительства. П'ять лікарів взагалі вже набрали достатню кількість людей, і з ними вже не можна укласти декларацію. Це доктор Пугачова, це Заставська, Дуброва, Якав'янка, Кузнецова. Эти доктора уже закрыли заключение декларации, потому что физически больше человек и не сможет обслужить, но в то же время система закрывает тоже подачу декларации. То есть положено 2, 2000 человек на терапевта, 900 детей на педиатра и 1800 на семейного врача. Завідувачка першої амбулаторії Надія Савіна як лікар ще має вільні місця. Тож зацікавлені пацієнти встигають укласти із нею угоду. Зараз це нова система, що не обмежена какою-то площадю обслуживання все всього міста, будь любому доктору можуть приїхати. До речі, укласти декларацію із Надією Валентинівною можна безпосередньо під час прийому, бо її робоче місце вже комп'ютерізоване в нашій амбулаторії, во всіх, де є прийом докторів, ведеться запись. Комп'ютери мають всі 47 лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги, які можуть укладати угоди. Автоматизоване робоче місце. Вони мають і принтери, і комп'ютери, і самі можуть заключати декларацію з пацієнтом. Не обов'язково приходити в 11-й кабінет. Але по розписанню свого участкового терапевта потрібно звернутися туди для заключення декларації. Олена Юр'ївна звертає увагу батьків: укласти декларацію з лікарем, який буде пильнувати за здоров'ям їхньої дитини. Можна як із сімейним лікарем, так і з педіатром. Проте для дітлахів краще буде, якщо їхнім станом опікуватиметься саме дитячий лікар. все-таки специфика заболевания, течение заболевания у ребенка существенно отличается от такового у взрослого человека. Также детей до года, также детей до трех лет, до пяти, до семи лет существуют физиологические особенности. Мы этих детей наблюдаем не только больными, но и в здоровом состоянии, что терапевт тоже не может охватить. Поэтому я рекомендую все-таки жителям города Бердянска заключать декларацию именно с педиатрами на детей. Есть 223 кабинет детской поликлиники, куда можно подойти и заключить декларации. Также в 11 кабинете городской поликлиники на первом этаже заключается декларация со всеми врачами, как с терапевтами, так и с педиатрами. Педиатры у нас по амбулаториям у нас отдельно, у них уже вся система есть, можно к ним подходить. Педиатры у нас находятся в Новосильевке, 5 амбулатория. Педіатри в районі Калонії на Кацюбинська амбулаторія номер 7 Педіатри восьма амбулаторія це район Азмола. Они підключені в системі они включають декларації. Также педіатри в районі АКЗ, четверта амбулаторія. Олена Пулькіна також нагадала, укласти угоду із лікарем може кожен мешканець громади, в тому числі вимушено переміщені особи. У нас уже достатньо количество людей, які переселенці. Даже є люди, які не живуть в городі Бердянське, а прилежав вот, з Луначальського Азовська, да? та сейчас, они приходять заключають декларации. Но я все таки убедительно прошу жителів города Бердянська, щоб вони приходили і заключали декларацію. Якщо Бердянці не встигнуть укласти декларацію із лікарем до 1 січня 2019 року, в медичній допомозі їм ніхто не відмовить. Ті люди, які заключили декларацію, будуть получать ту же помощь, як і получали. То тобто, есть больничных листов, выписка рецептов рецептів, всі остальные рекомендації. Люди, які не заключили декларацію, им будет оказываться неотложная помощь согласно их, допустим, острому состоянию. Але і з підписанням декларації зволікати все ж таки не варто.